Всім привіт! Це дуже-дуже миле відео, тому що в мене назбиралося багато подарунків від моїх друзів, від людей з книжкового клубу. І перше, що я вам хочу розказати, що просто настільки мене розчулило, це подарунок, який вже розпакувала, і, можливо, ви його вже бачите. Він в ось такому був <laughs> маленькому картонному подаруночку, але це не маленький взагалі подарунок. Він настільки мене вразив, ви просто не повірите. Я чекала півгодини, щоб зарядився мій телефон, щоб вам показати все це, тому що я хочу це показати на емоціях, як я зараз відчуваю, тому що я не знаю, як йому пояснити, я просто настільки щаслива. Там був мікрофон. Мікрофон. А на книжковому клубі, який ми ведемо разом з Юлею, з каналу Книж Юля, ми проводимо книжковий клуб кожен місяць, і у нас в цьому місяці був дуже класний таємний Санта, і мені попався Вова, ой, точніше, я йому попалася, а мені попалися інші люди. І я була і від себе, і від Вінні, тому я два подарунки, виходить, отримую для себе і для Вінні. І я так само дарувала комусь два подарунки. Ось, і перший подарунок для мене це був мікрофон. Ви не представляєте, в мене рік чи півтора був, получається, навіть 2 роки в мене був провідний мікрофон. Я дуже мріяла про такий бездротовий, і це була моя велика мрія. І ось нарешті вона трапилася. Я в шоці, якщо чесно. Мені настільки приємно, і я така щаслива. Ви не представляєте, мікрофон дуже гарно виглядає. А я вам підзняла трошечки, як це все виглядає. Я радію, що Вінні тепер не зможе мене підбити, чи якось цей мікрофон, цей провід взагалі поламати, перекинути телефон, бо це взагалі було багато разів. Тому я не хочу цього, і бачите, взагалі, я не знаю, це такий кайф просто сидіти, не залежати в шнурах від когось. Це класно. Я не знаю, настільки щаслива, ви, напевно, чуєте мене дуже добре, але, на жаль, у мене зараз голос трошечки сіпається, трошечки такий цей, бо я трошечки прихворіла. Наступний подарунок, який я вам хочу показати, теж про який я вже все знаю, але хочу показати якось на відео. Другий вже був Вінні подарунок. Я думаю, вам буде цікаво подивитися, що там Вінні взагалі отримує.
Перший це ось такий милий светрик з яєшнями. Боже, ви знаєте, у нас ніколи з Вінні не було простих светрів однотонних. Ні, на початку, але там був дуже яскравий колір, тому я не вважаю його простим. Це був зелений. Але ми просто полюбили дуже яскраві светри. І я думаю, це просто буде щось дуже-дуже класне, тому що у нього вже від цього виробника є один з качками, ви, напевно, бачили, а це друга з яєшнями. І просто, щоб ви розуміли, на Вінні всі погляди просто постійно, постійно на нього всі дивляться. Так, до речі, <laughs> тут була листівка для моєї книжки, яку мені повинна була віддати Іра, дівчинка з книжкового клубу, мені не додали в Artbooks, і вона за мене забрала. І тут ще я поклала свою закладинку, яку я малювала з мопсами. Я на кожен книжковий клуб малюю закладинки мопсотерапії та книжки. На цей раз це було по Гаррі Поттеру. І тут можна побачити всякі взагалі і книжки по Гаррі Поттеру, і взагалі цей бантик білий, цей от трендовий. І все, коротше, тут таке, тут ще герб є по Гаррі Поттеру, ну, ялиночка. Ялиночка теж, до речі, зроблена в стилі Гаррі Поттера, кожен ярус ялинки в кольорах різних факультетів. Так, наступне, так. О, тут прикольний дуже планер з собачками. Понеділок гуляти, шкодити, вівторок знову гуляти, випросити смаколик. Блін, це дуже, дуже милий цей такий планер-листівка, ну, для собачки, але це дуже мило. Так, далі тут були смаколики для Вінні. Вінні дуже сильно обожнює ось ці от, я не знаю, кісточки, які йому не купляй, він саме любить оці кісточки з м'ясом, він їх одразу з'їдає, це його просто самий найулюбленіший смаколик, він дуже щасливий, коли його з'їдає, тому ми завжди йому купляємо його саме цю упаковку і взагалі одиночні просто, тому що просто він неймовірно їх любить. Так. Ще тут остання дуже мила листівочка з побажаннями. Це було дуже мило. І в пакетику Я дуже просила, ну, точніше, поставила, попросила в кольорах кухні, ну, типу, зелено-рожевий. І тут зробили ще фіолетовий. Це дуже-дуже класно. Зробили в тому стилі, який я просила. Ви можете не зрозуміти. Собачники зрозуміли, напевно, ті, хто без собак, не розуміють. А тут багато різних комірок, багато різних, куди можна засунути корм для Вінні. Тобто можна всякі ось маленькі місця покласти для Вінні шматочки, і він буде дуже щасливий, тому що він багато часу витратить на це, і він буде в пошуках. Він дуже любить ось такі от пошуки. І я думаю, такі маленькі можна з собою в подорожі брати, щоб він якось переключався, трошечки розумів, що він як вдома, що все добре. І я думаю, йому це дуже сильно зайде, бо він такі штуки дуже сильно любить. Дякую просто моїм таємним сантам з книжкового клубу, тому що ви просто настільки підняли мені настрій, настільки просто я не очікувала, дуже не очікувала. Наступне. А сьогодні 19 число, і для мене я вже перелаштувалася на 6, що це Миколайчик. Я дуже люблю свята, і я дуже сильно хотіла одну книжку, і я не договорила. Я дуже люблю свята, і я попросила, і ми з Владом взагалі так зробили, що ми для себе робимо ще один додатковий Миколайчик, але більш такий лайтовий. Але він виходить лайтовий, <laughs> ми просто задарюємо один одного подарунками. Я просто людина свято, я дуже люблю свята, я дуже люблю дарувати подарунки. І я вирішила, що у нас буде ще одне додаткове свято, в якому ми будемо дарувати якісь речі. І це мені подарували трес. Боже, я так її хотіла. Я їх всюди бачила, просто всюди. Тут неймовірні ілюстрації. Мені просто око радіє від цієї книжки, від цього зрізу. Я дуже її хотіла. Я її постійно не бачила в Віват, тому ось так. До речі, я забула показати, що я подарувала Владу, крім смаколиків і багато різдвяного пива. Я подарувала ті, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі. Ми цю книжку вже читали, вона в нас була. Вона була в нас вже на російській мові, і ми її вже давно продали.
Я навіть не пам'ятаю, коли це було, але Влад дуже сильно не хотів її продавати і віддавати комусь. І я його ледве вмовила, і коли я побачила вчора в Левчику її, я зрозуміла, що хочу йому її подарувати, тому що він так її хотів, він так любив цю книгу, вона йому сподобалась. Не дуже, але сподобалась. І я зрозуміла, що хай у нас буде ця книжка, що хай вона просто йому піднімає настрій. Тому я її взяла. Це збірка різних оповідань. Вони всі такі прикольні, веселі. Перші взагалі мені одні з самих моїх улюблених. Так, а тепер давайте переходимо до подарунків. Давайте не до книжкового, тому що я його терпіла. Зараз я вам скажу, десь 2 тижні, десь майже 2 тижні, та напевно 2 тижні. Він взагалі не книжковий. Це подарувала моя книжкова подружка Віка, яка живе під Львовом. Хотіла сказати, у Львові, а ти живеш під Львовом? Так, ну, ніж. А я терпіла, чекала, поки мені хтось ще подарує, щоб я просто зняла відео. Настільки я терпляча блогерка і хочу зняти відоси. Так, тут дві коробки. Напевно, почнемо. Давайте з великої чи з маленької? Просто в маленьких я знаю, що може бути, тому що я у Віки купляла 3 колечка, 2 колечка і одне на вухо. А в великому я не знаю, що тут. Віка ледве дочекалася. Вона мені вже погрожувала, щоб я скоріше відкрила. Тому що вона не може чекати. Тут щось гарне, бачите? Тут таке рожеве. Блін. Віка знає, що мені дуже треба. Це книжковий чохол. <gasps> З зайчиком. Він такий гарний. Розказую. Минулого дня народження, ну цього дня народження, а мені чи на Новий рік, я от не пам'ятаю, напевно, на день народження, мені подарувала Олена з каналу Книгоджунглі дуже класний чохол. Але, на жаль, його забрав мій чоловік. Ну, як забрав? Він частіше ним користується, я його інколи в нього перехвачую, але частіше він просто в мене його стирив. Я його дуже сильно люблю, але мені дуже сильно сподобалася саме ця ідея з отаким от кармашок засовувати. Я зрозуміла, що він мені от прям сильно таки подобається. І Віка запам'ятала, як я постійно бурчу на Влада, що він забрав у мене чохол, і вона просто запам'ятала це, подарувала. Блін, він такий гарний, він дуже гарний. Я просто в шоці.
Це настільки гарно. Це для мене він такий великодній, здається. Блін, Віка, ти потрапила просто в моє сердечко. Це дуже гарно. Мені от цікаво. Ні, це не ти шила. <laughs> Я бачу тут етикетка. Але блін, це дуже гарно. Капець. І в нас ми переходимо до маленької коробочки. Тут дещо неймовірне і просто я не можу. Дивіться, це мопс. Це мопс. Він буде стояти в нас під ялиночкою. Боже, який офігенний мопс. Віка, ти що? Блін, він такий різдвяний. Клас! Просто подивіться на цю красу. Це дуже красиво, дуже. Я навіть не впевнена, не знаю. Я такого не бачила, реально не бачила. Але я дивилася відоси, як мопси і французькі бульдожки катаються на скейті. Тому, блін, воно таке гарне. Так, тут я покажу десь. А це робила Віка. В якийсь момент я її підбила, сказала, зроби мопса. Вона робила різних собачок. І вона мені зробила мопсика. Боже, такий гарний. Боже. Це у Вінні був такий в молодості, в юності, і він був дуже худий і з довгими лапами. Оце Вінні дуже маленький. Тепер у мене дві фігурки мопса. Блін, він з такими очима дуже гарний. Я вже й забула, як він виглядає. Це дуже гарно. Головне, щоб Вінні не з'їв. Так, наступне це арахісова паста. Я її, так, знаєте, спокійно до неї відношусь, але Влад дуже сильно любить. Але я люблю хлібчик, арахісову пасту і варення. Якщо буде так, то мені прям подобається. А якщо без просто, то я дивуюся, як люди можуть її просто їсти. Ну, американці так люблять їсти її. Так, тут маленькі, маленькі оленята. Дуже, дуже гарні, дуже гарні оленята. Так. Багато оленят. Тут їх прям дуже багато. Їх можна повісити на ялиночку. <laughs> Так, по-друге, блін, які милі шкарпетки. Вау! Це дуже милі шкарпетки. Вони такі, я обожнюю такі шкарпетки. Я не можу пояснити, але це ніби як ангора, я не знаю. Вони дуже м'які, вони дуже теплі. Я знаю такий вид шкарпеток, і вони такі, знаєте, дуже ніжні, дуже. І колір дуже такий, прям вино, знаєте, прям вау, гарно. Так, і остання коробочка, яка тут лежала.
Це ті колечки, які я в неї купила. Так, зараз вам все покажу. Перше колечко. Це ось таке. Воно прям дуже... Я вам ще підзніму, напевно. Тому що сенсу немає. Він такий шероховатий, гарний дуже. Це просто неймовірної краси з бантиком. А я, коли побачила, як вона замовила, я одразу собі його захотіла. Воно так гарно пасує. Блін, я зробила манікюр з бантиком, і воно тепер ідеально. Просто подивіться. Просто подивіться. Це у мене ще бантик на нігтях і бантик на руці. Вау, Віка, блін. Так, і останнє вішається на вухо. У мене не проколоте вухо, але я завжди хотіла якісь кафи і так далі, щоб, типу, аля у мене щось є, типу, цей. Бо я проколювати не хочу. І тепер у мене буде дуже гарне, блін. Я тепер бантики не буду знімати. Блін, як я вгадала раніше, це взагалі собі у тебе купила. І тепер мені подобається. Я тепер все натягнула. Каф я не можу натягнути, бо це з дзеркалом краще робити. Але так, це ніби все. Так, Віка, все. Давайте наступне. Це Вадим з каналу Вадим Читає. Ним кожен новий рік, Різдво, точніше, Новий рік чи Різдво, ну, коротше, новорічні свята зимові. І на дні народження постійно даруємо одне одному подарунки. Це якась така у нас традиція. Ми вирішили в цьому році традиції не переставати. До речі, з його розпаковкою, з моїм подаруночком, можете вже подивитися у нього на каналі. Тут M&M's. Я не купую M&M's, бо я засуджую. <laughs> Але коли мені дарують, я дуже радію. Тому що він продається в Росії, а я не хочу купувати в Росії. Але деякі смаколики я дуже сильно люблю, і коли мені хтось їх купує, я так радію, тому що я їх сама не куплю, чисто от просто своїми руками я не куплю. Ще шоколадка. Так. Далі в нас листівка. Блін, я, напевно, листівку після книжок, тому що тут дві книжки якісь. А мені Вадим проспойлерив уже дві книжки, одну книжку. І я знаю, блін, дивіться, яка краса. Ну, це реально краса. Дуже гарно, просто дуже гарно. Дивіться, хоп.
Книжка, яку я поставила в вішліст, Вадим її мені подарував, це «Весел», це Різдво. Вадим сказав, що це дуже мила і дуже класна історія. Я її хочу прочитати в цьому році, і я це зроблю. Він сказав, що вона дуже легка, тут є собачка, і що я її зможу прочитати за день. Вадим, ти, звісно, в мене дуже сильно віриш, тут не такий великий шрифт, і доволі вона, слухай, ну, вона під 400 сторінок. Тут 409 сторінок. Які за день? 2 дні максимум. Ну, типу, за день це прям дуже цей. У мене просто роботи багато, щоб за день читати зараз книжку. Це дуже важко. Але, блін, вона в житті така гарна. Я її постійно бачила тільки онлайн. Дякую велике. Так, наступна. От наступне я не знаю. Це дійсно для мене сюрприз. Тому що цю він не встиг мені розказати, що це за книжка. Я себе до останньої буду мучити, щоб не знати, що це за книжка. Так. Це Дискосвіт. Новенька, новенька Дискосвіт. Боже, монстрячий загін. Ти що? Я не думала, що це ти мені подаруєш взагалі. Я дуже люблю Террі Пратчетта. Ви можете побачити отут цілу мою колекцію Террі Пратчетта. Вона дуже велика для мене, тому що я не все зібрала. Це новенька їхня книжка. Це позациклова історія, ніби я пам'ятаю. Блін, яка вона гарна, дуже гарні кольори. Я не знаю, про що вона, але я люблю Террі Пратчетта, я все купляю. Тепер листівка. Бо я пару разів так читала, і потім ти бац, і... О, яка вона гарна. Так. Це дуже мило. Дякую тобі велике. Я ніколи не вміла нормально писати листівки. Я, до речі, всі листівки зберігаю. У мене є окрема коробочка з листівками, які мені дарували люди. Потім інколи їх переглядаю, дивлюся, хто що писав. Так, остання посилочка, <laughs> яку мені надіслали Віхола. Нещодавно я побувала на їхньому... Вони запрошували різних блогерів на книжковий, взагалі, розказували про книжки, які будуть в наступному році. І мене дуже зацікавила їхня одна книжка, якою взагалі не цікавилася. Я прочитала в них одну книжку фентезі, І вона мені настільки сподобалась, я їй всюди розказувала. Але там більше таке романтика є, там, ну, таке, як я зараз читаю. Але я з дитинства читала фентезі. Ну, не фентезі я не читала, ні, це не фентезі я такі читала, а, знаєте, просто книжки, в яких, боже, який маленький шрифт, <laughs> в яких були, от знаєте, просто хлопці, і вони виживають, вони повинні заробити собі на хліб, вони повинні робити щось в цьому житті самі, тобто без помічі дорослих. І я любила дуже такі пригоди. І коли дізналася, що в цій книжці є пригоди, і що це, ну, така, знаєте, не те, щоб і... Ну, це така пригодницька така фентезі, мені це стало дуже цікаво. Вона товста, по-перше. По-друге, це одиночне фентезі. А це дуже важливо зараз. По-третє, тут маленький шрифт. Я не знаю, в наступному місяці буде цікаво дуже це читати. Так. Чи багато в житті країни може змінити 15-річний принц? Принц без належної освіти, який третину свого життя провів, переймаючись питанням власного виживання, а не державотворення. Принц у світі, де правлять боги, даруючи людям магію і водночас не надто хвилюючись за долю своїх підопічних. Принц Ізарель має бути королем, а став натомість вигнанцем. Замість придворних балів і навчання дістав лише важку працю, аби заробити на шматок хліба. Та попри це навіть життя на вулиці звучить краще, ніж перспектива повернутися в замок. Суто до моменту, коли доведеться обирати між власною безпекою та країною війною і примарним миром. Мені це дуже класно звучить. Я вже чекаю, коли я порину в цей світ. Я прям дуже чекала цю книжку. Наступна книжка, яку я прям дуже сильно хотіла, вона тонесенька, і це «Будинок слова». Точніше, слово про будинок слова. Це після того, як я прочитала, подивилася фільм «Будинок слова», мені настільки сподобалось, що коли вийшла ця книжка, мені захотілося більше трошки дізнатися. І тут вона тоненька, це написав, наскільки зрозуміло, це спогади Володимира Куліша, сина письменника і драматурга Миколи Куліша. На сторінках цієї книжки можна поглянути на приватне життя одного з найталановитіших поколінь української літератури, мешканців Харківського будинку слова. На початку 30-х років минулого століття, в той період, коли хмари тоталітарного терору лише почали згущуватися. Тут розказується, як Підмогильний їздить на велосипеді, як хто що в кого Просить, щось таке. Типу, це настільки проста книжка про просто письменники, які є люди. І мені це так цікаво, я таке дуже сильно люблю. Це все. Я в шоці від подарунків. Я в шоці. Я в шоці. <laughs> Дякую, Боже, всім друзям моїм. Я не знаю. Дуже щаслива. Я зараз трошечки втомлена, я все ще трошки хвора, але я в шоці. Дуже приємному шоці, я вам скажу. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. І, а вже ж, я всіх люблю і всім па-па-па-па.